Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо з вами розклад для самотніх на перспективи нового кохання. І так, беремо карту номер один, карту номер два. Ви вибираєте свою карту, яка вам до вподоби, натискайте на паузу, якщо вас е, забага, е, як сказати, я зашвидко, можливо, говорю, чи ще щось. Просто натискаєте на паузу і е, спокійно вибирайте свій варіант. І так, е, розклад для самотніх на перспективу нового кохання. Тут і для чоловіків, і для жінок. Все, поїхали. Варіант номер один. І так, перспективи нового кохання. Тут можуть, дивіться, всі варіанти можуть бути і е, розлучені, і одинокі, і вдівці, і вдовиці. І так, перспективи, дивіться, якщо ви жінка, стопроцентово у вас випадає вже імператор. Вже випадає перспективи є на нове кохання, стопроцентово. Якщо ви чоловік, станьте ось цим чоловіком, який стане надійною опорою для любої жінки. Повірте мені, в наш час цінується опора, цінується піклування, стабільність. Чоловік повинен залишатися чоловіком. Ось як я це бачу по цьому розкладу. Тобто, я, в принципі, навіть і не знаю. Ну, я можу трошечки подивитися обставини. Ви знаєте, да, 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 дивіться. Дивіться, є перспективи нового кохання. А, що я зараз скажу? Дивіться, якщо би випала тільки ця карта або тільки ця карта, я би ще нічого не сказала. Але вже ці дві карти говорять, що є не просто нового кохання, тут навіть є перспективи е, офіційних е, стосунків, тобто е, є навіть одруження. Зрозумі, щоб ви зрозуміли. Для чоловіків, що я тут бачу? Якщо чоловік, ось ви стаєте цим імператором, вам потрібно до нього дорости, значить. Якщо ви вже відчуваєте, що ви є, то вам світить, ось жіночка вже є. Це королева мечів. Це не значить, що обов'язково має бути жінка повітря, обов'язково має бути вдовиця, може бути, до речі, може бути і повітря, може бути і вдовиця, може бути така, знаєте, трошечки різка жіночка. Але вам буде по барабану, скажу чому, тому що тільки імператор може таку розумну, таку кмітливу жінку витримати. Розумієте, у неї холодний розум, у неї є свої цілі, свої плани, вона сама знає, куди вона йде, і все вона сама добивається. Тому я тут бачу рівню, щоб ви розуміли, я тут бачу рівню. Тобто вам а, є перспективи нового кохання. Я не буду дивитися, коли саме, тому що це дуже індивідуально. Це, знаєте, як сказати, треба ще подивитися, над чим саме треба вам попрацювати, щоб це кохання. Але воно є як для чоловіків, так і для жінок. Тепер йдемо до другого варіанту. Перспективи нового кохання. Дивіться, тут у нас випадає сонце. Тут може бути декілька варіантів. По-перше, перспектива стопроцентово, кажуть карти, так, є. Це одне, один момент. А другий момент може бути казати після перемоги, після війни. Ще один момент може казати влітку, коли буде жара, наприклад, серпень місяць. Ось, а може бути червень і липень, у кого як. Зараз подивимося трошечки конкретніше перспективи нового кохання для другого варіанту. Да, стопроцентово, да. Е, мої дорогенькі, е, єдина порада вам – не спішіть нікуди, не, не, не старайтеся стати коханцями одразу. В принципі, дивіться, якщо ви інтуїтивно, як ви дієте, ви все робите правильно. Ці карти мені говорять, у вас є не просто е, перспективи нового кохання, тут навіть покласти фундамент, тому що четвірка е, цих е, монет говорить про стабільні, про стабільні е, відносини, і які будуть, ну, скоріш за все, довготривалими, по уміряності. Тобто це не спешки не буде, це не буде не головокружительного чогось, це буде все стримано, але стабільно. Це глибокі будуть почуття, щоб ви розуміли. Тобто я тут бачу як для чоловіків, так і для жінок. І так, і останній третій варіант. В принципі, ось тут я би не сказала. Якщо брати карту тільки так чи ні, так вона каже, що у вас є. Є у вас шанс зустріти нове кохання. Але якщо розбирати цю карту, ця карта самотніх людей. Тобто ви зробили навколо себе, ну, такий образ, можливо, зробили. Так? Ви шикарно виглядаєте, у вас є хата, є в хаті, у вас є, наприклад, і квартира, машина, гроші, робота, все, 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 все є. В принципі, Ви знаєте, от, як то сказати, пташечого молока вам не хватає. Ну, от так мені карти показують. Якщо не підходить, то це не ваш варіант. Ви самотня людина, ви одинока людина і а, забезпечена людина. Я тут бачу забезпечену людину. Але ми все рівно подивимося, чи є у вас у цієї одинокої забезпеченої людини, це може бути і чоловік, ще раз кажу. Ось, який добре заробляє, можливо, навіть свою фірму має. Так, подивимося. Перспективи нового кохання для варіанту номер три. Якщо ви чоловік, ось вам він паде. Але, але, о да, о да, о да. Я навіть можу сказати, ви можете познайомитися на якомусь чужому весіллі, на якійсь забаві, десь вечірка якась чи ще щось. Але, але, ще що може бути? Чому людина самотня? Це, тут не важливо, чи це чоловік, чи це жінка ви є, так? У вас є мама, з якою вам прекрасно, і ось це і є крадій вашого нових, нових відносин. Тобто, ваша вся увага, можливо, вся енергетика йде на цю людину. Це може бути, скоріше за все, це мама, тому що королева монет – це мама. У вас іде все якось, ну, можливо, це, я так скажу, у вас дуже енергетичний зв'язок. Бачите, монети тут, монети тут. У вас хороша гармонія. В принципі, я розумію, що у вас все прекрасно. Вам нічого не хочеться. Тут немає значення, якщо ви а, чоловік, і у вас дійсно через маму, через сестру старшу, через подругу, можливо, що ви з кимось живете наразі. Це теж може бути критерій, який заважає вам бути у якомусь коханні. Тобто, вам і так добре. Розумієте? Я не бачу, що тут погано. Но це от добре краде у вас особисті відносини. Ось так я бачу. Навіть якщо ви жінка, вам і так добре. Я не бачу, що вам погано. Але є, є перспективи познайомитися. Є перспективи. Це, мої дорогенькі, що змогла, те виву, виудила з цих розкладів. Бажаю вам щастя, здоров'я, любові і е, всього найкращого, мої дорогенькі. Щиро дякую вам за запитання. На все добре, мої любі.